Отакий у нас виводок. На, на, не бойся. Це дядь Володя. Як вас по батькові, дядь Володя? Що тут дорога, погано чути. Отакі. Це оця е, біленька, це дівчинка, оця біленька, жо, жовтіша.
Це дві.
Ці дві. І оця, оця старша, ще маленька, отам лежить. А це два хлопці, бачите, вони собі своє знають.
Цей появився, то старі вже.
Да, да, да. Вони теж не дружать. А цей такий гарний песик, кучерявий, бачите. Дядь Володя хоче прилаштувати навіть деяких, що якщо, ну, щоб легше було йому. Вони ж їдять багато, п'ятеро, це ж теж прогодувати їх треба. Вон...
Все постійно купляється. Кості.
От, кості купляти, да. То, можливо, хтось, якщо хтось захоче взяти в сім'ю собачку, то будемо теж вдячні вам. А, він уже з цієї сторони побіг. <laughs> А там є десь дирочка, да?
Да.
Песик вибіг.
То вони запросто через сітку перепригують.
Да, то така, такий у нас. Зараз будемо, приїде ветеринар наш, і ми будемо от їх вже е, садити в кліточки. Сьогодні, е, вчора ми теж забрали там п'ятьох чи десятьох собак. І домашніх, і <clears throat> дво, е, двох бездомних зловили, ту, що ви бачили. А сьогодні цих.
Привела
Все, не трогаємо.
Цю не трогаємо, рішили.
А, а, а ото що?
Це собака.
собака.
Хлопчик?
Да.
Ну все.
Дід Володя, можете сказати два слова Галині, подякуйте, вона там скинула гроші на, на стерилізацію. Можете сказати, якщо хочете.
Дуже, дуже за це дякую, що
Да. І вам гарного дня. То ми е, зробимо і привеземо вам, випустимо.
хорошо, добре.
Зранку там малишки. Отакі у нас дві дівчинки. Хорошенькі, не бойтеся. Оце буде е, нам на стерилізацію ці дві дівчинки для дяді Володі. Дякуємо вам, Галина, за вашу підтримку. Вирішили двох стерилізувати, не трьох, бо тря, третя, ви бачили на відео, старенька собачка. От така у нас інформація, короткий звіт. Ну і оця собачка, яку зловили біля Укрпошти, маленька. Це теж е, уже стерильно, да, малишка? Ти боїшся так, да? Трусишся. Да? Зараз, о, сфокусується. От така дівчинка вже буде стерильна. Ще в неї є сестричка, теж треба буде зловити. І там ще одна собачка е, риженьку, яку ми вчора ганялися, але не змогли зловити, на жаль. Не можемо все зняти, звичайно, наші ці, ну, як ми бігаємо, <laughs> да, отлов сам. Але от коли вже зловили, то показуємо вам. Так що дякуємо, що ви нас дивитеся, підтримуєте стерилізацію.
Денис, вони вам мішають?
Дякуємо вам все тоді.
Малишка. Знімаємо вам показати, яку ми вчора зловили дівчинку. Ну, вона е, така невеличка, кілограм сім-шість десь. Вже з кліпсою вже вона, вже стерилізована. Сьогодні привезли її. І отут ще сховалася її сестричка, отут в яму. Ми хотіли е, стрельнути дротиком, щоб вона снодійним заснула. Але не вдалося, вона сховалася раніше. І вона там такі ходи, що вони собі знають, де вилізти і залізти, то ми навряд чи там знайдемо її. От. І що, цю собачку на прилаштування можемо теж прилаштувати її. Хто може хоче забрати її в сім'ю, будемо шукати її сім'ю, господарів. А поки що будемо якось якимось методом приручати ту, щоб вона йшла до нас в руки, щоб потім теж її стерилізувати. Бо ці дівчата по пару штук можуть привезти. Да? Оця вже така довірчива, да? Монюнечка, хорошенька така, хороша, хороша, вже дрімаєш, да? Та малишка. От. То це результати наших пошуків. Сьогодні цю не, е, не зловили її сестричку, але цю відпускаємо потім. Побачимо, до речі, чоловік, який нам допомагав її зловити, сказав, що якщо ми стерилізуємо, то можливо собі забере потім. Ну, ми на це розраховуємо, але будемо бачити. Так що далі будемо знімати, що у нас ще сьогодні вийде.